Вітаю, друзі! Сьогодні в нас класика жанру – це штрудель з яблуками. Дуже люблю його готувати, особливо восени, коли є багато яблук. Це дуже простий та зрозумілий рецепт із найпростіших продуктів, як і більшість старих рецептів, за що я їх люблю. Тільки подивіться, як це смачно вдається. Зверху тонесеньке хрустке тісто і багато ніжної соковитої начинки. Отже, розпочинаємо із того, що перемішуємо яйця із дрібкою солі, теплою водою та олією. Має утворитися однорідна маса. В окремій мисці просіюємо борошно і перемішуємо його з розпушувачем. Далі до борошна вливаємо яєчну суміш і замішуємо еластичне тісто. Тісто добре вимішуємо на робочій поверхні. Далі накриваємо тісто рушничком і даємо відстоятися 30 хвилин при кімнатній температурі. А тим часом підготуємо начинку. Для цього яблука чистимо і нарізаємо невеличкими шматочками та поливаємо соком лимона і перемішуємо. Додаємо подрібнені грецькі горішки, бо це дуже смачно. Також додаємо панірувальні сухарі, щоб вони забрали зайву рідину, цукор і корицю. Та це все добре перемішуємо. Я пробувала різні начинки до штруделів, і саме ця начинка для мене найсмачніша. Далі будемо займатися тістом. Для цього нам потрібно великий рушничок лляний розстелити і присипати його борошном та викласти одну частину тіста і розкачати, щоб воно вийшло дуже-дуже тонесеньке. Зробити це на рушничку значно легше. Як бачите, тісто має бути аж таким прозорим. Ось у нас навіть тут помітно, що просвітлюються полосочки на рушнику. Тут важливо попрацювати, щоб тісто було справді тоненьким, бо саме так виходить найсмачніший штрудель. Далі залишилось найпростіше – викласти начинку і скрутити рулет. Начинку викладаємо ось так саме таким чином, щоб вона розміщувалася на одній частині тіста, а решта змащуємо розтопленим маслом. І ось так обережно з допомогою рушничка, заліплюючи краї, щоб тісто не порвалося, скручуємо рулет. Та перекладаємо штрудель на деко, застелене пергаментом. З цієї порції тіста виходить два ось таких великих штруделя. Зверху змащуємо це все маслом та посипаємо мигдалевими пластівцями або кунжутом і випікаємо при температурі 180 градусів приблизно 45 хвилин. Зверху посипаємо цукровою пудрою за бажанням і насолоджуємось.